Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу продивитися, яким цей тиждень буде для України з двадцять сьомого березня по друге квітня. Що принесе цей тиждень Україні? Давайте подивимося, що скаже Таро. Поки я роблю, поки я тасую карти, ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо хто не підписаний. Будете слідкувати за відео, а також ставте вподобайки, лайки. Да? Це допоможе найбільшій кількості людей переглянути відео. Ой, тіла. Так, тому дякую за вашу допомогу. Це також дозволить просуватися каналу. Я вам буду за це дуже-дуже вдячна. Так, ну що ж, яким буде цей тиждень для України? Покажіть, яким буде цей тиждень для України. Загальна енергія. Ну, давайте з військової точки зору, да, яка буде, який цей от військовий тиждень, який цей буде тиждень з точки зору військової ситуації на Україні. Так, цей тиждень з двадцять сьомого по друге. Щасливим, радісним, бачите, успішним якимось. Люди задоволені, щасливі, якась велика радість буде. Щось тут якось роль зіграє якийсь король пентаклів. Він у мене завжди виходив в розкладах так по договореності з колодою, що це буде Путін. Якась радісна звістка про нього буде. Можливо, щось таке, що принесе українцям задоволення, почувши цю радісну вість. А також щось, ну, можливо, зброя прийде тяж, тяжка така, знаєте, можливо, щось таке почне просуватися повільно, але впевнено. Це такий самий рицарь, такий мощний, да? Він такий повільний, але він просто успішний. І, скоріше всього, що, можливо, почнеться початок, ну, початок якоїсь радості, початок якогось от процесу, тому що, ну, рицарь – це рух. Щось ми почуємо, якусь, ну, перші кроки, щось, якусь новину почуємо про щось, про те, що щось відбулося. Стосовно кріпацтва, що тут кріпацтво нам говорить? Ну, дивіться, тобто, якось якісь гарні новини про окуповані території. Щось тут іде, тут як начебто, ну, карта дому, можливо, повернення додому буде якихось територій. І про це буде от якраз таки радісна звістка про ці е, окуповані території.
Ілюзії якісь очікуємо. І тяжкий тиждень також буде, ну фізично тяжкий, сила буде застосована, якісь удари будуть. І щось буде, які, знаєте, ну от, е, е, сирени тривоги оці всі будуть, щось, якусь, можливо, новину почуємо, щось буде до чогось закликати, ну, закли, ну, щось, якусь новину, скоріше всього, тут почуємо. Про що тут суд? Про якусь, бачите, про якісь новина, оновлення, про якісь території, які були в окупації. От дійсно, щось тут от такого плану. Ну, про що тут сила? Про перемогу. Бачите, тут щось буде, якась перемога на цьому тижні. От начебто щось, от, або піде рух якийсь, або щось, якась територія буде повернута додому. Або да, да, навіть дві території, да? Да, урівноваження. Тобто тут одна або два якихось населених пункти, можливо, повернеться додому. Бачите, карта дому. Тому приємні такі, можливо, новини нас почую, ми почуємо на цьому тижні. Ну, давайте подивимося стосовно небезпеки. Давайте подивимося стосовно небезпеки, яким, що загрожує Україні на цьому тижні, яка загроза для України буде на цьому тижні. Ну, військове, ми все про військове, про війну. Тому давайте подивимося, які загрози для України на цьому тижні з двадцять сьомого березня по друге квітня. Які загрози для України будуть? Які загрози для України будуть? Загрози з моря можуть, з моря, з, тобто щось стосовно, щось очікувати з, десь з води. Там, де от, ну, кораблі плавають, це море, скоріше всього. Да? І от військова ситуація, прямо, от, як кажуть, небезпека з моря. Якесь правосуддя, по правосуддю, що тут Україна, домовленості якісь, можливо, якісь заключення договорів, якихось домовленостей буде цього тижня. І якось ми будемо очікувати, можливо, від партнерів своїх якісь домовленості, якісь об'єднання, можливо, якісь союзи про оборону, про нашу оборону, священник і, ну, от якась така, начебто якась трьохстороння якась угода, чи, можливо, якісь домовленості стосовно обговорюватимуть стосовно якогось процесу, такого робочого процесу. Тут можливі маніпулювання якимись, при домовленостях можуть бути маніпуляції якісь.
Небезпека. Можливо, якийсь небезпечний для нас буде союз, чи, можливо, щось ми почуємо, якусь новину, ем, даже не новину, а вже дії якісь, дії за кордону, які, які стосуються вже офіційні якісь, можливо, для України обговорення, офіційні прийняті рішення, які от нас не влаштують. І що Україна? Емоційна, праця, угу, тиша, тяжко. Тобто, ну, через, через ці новини якісь стосовно якогось робочого процесу, да, ну, Україні тяжко, Україні от нічого не робиться, тому що жриця – це про те, що нічого не відбувається, якось така, знаєте, затяжна форма. Ну і чому це не відбувається, хто знає, тому що таємниця якась. Тобто щось тут приховують, можливо. Ну і десятка жезлів говорить про те, що ну, тяжка така, тяжко, все-таки тяжка ситуація, тому що можливі, ось бачите, оці обмани, можливі якісь маніпуляції, махінації. Стосовно, бачите, такого, як, ну, військового, стосовно от перемоги нашої. Ну, я думаю, що якась така загроза буде нам від якихось союзів, від якихось домовленостей, від чогось такого. От, ви бачите, не побачила, тут немає ніякої е, загрози, ні такого військового плану. Але тут якісь домовленості, які не, не задовольнять Україну. Так, ну давайте подивимося тепер, чи будуть небезпека від ракетних ударів, обстрілів, руйнування, що, що буде. Давайте чого очікувати в центральних районах, областях України на цьому тижні. Чого, чого очікувати у центральних районах України, в центральних областях України. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Чого очікувати, яка небезпека буде для центральних областей України на цьому тижні? Центральні області України. Щось кудись відходить. Оця карта постійно тут є, знаєте, якось на центральні області попадає. Зараз я продивлюся, ну, щось може летіти, жахати, якісь військові, якісь дії можуть бути. Ем, але, ну, загалом, загалом, начебто ситуація більш-менш, ну, щось може бути, тобто сирени тривоги, це може прямо людей жахати, якісь новини, які будуть жахати, якісь, можливо, військові такі, щось з військовими пов'язано, що будуть прямо, ну, можливо, там Не знаю, ну, не бачу тут такого загрози ракетних ударів, шахідів, такого не бачу. Але от будуть якісь новини, будуть, можливо, десь П П О буде працювати, можливо, можливо, десь буде просто інформація, що летять сюди щось, і буде якось от страхів наганяти. Так, ну давайте подивимося тепер Західну Україну. Небезпека для Західної України на цьому тижні. Небезпека, чи буде небезпека на Західну Україну на цьому тижні з двадцять сьомого березня по друге квітня. Небезпека для західних областей України. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Яка небезпека буде? Ситуація непрозора, мутна, така незрозуміла, якісь балачки, поїздки, щось тут буде, знаєте, завуальовано, можливо, десь якось таємниці, якісь, знову ж таки, щось, якийсь процес, якісь дороги, шляхи, залізничні колії, отаке щось, можливо, буде під загрозою якісь шляхи або якась транспортна, транспортна ситуація. Бачите, тут якось такого, також якось ем, перехід якийсь, кудись ем, якийсь рух. Україна під контролем тримає, в принципі, зберігає. Ну, не знаю, дивіться, тут щось може бути з транспортом, якась от небезпека, можливо, знаєте, якийсь, через якийсь транспорт. Ну, але такого ж, якоїсь такої, знаєте, загрози я не бачу, просто загрози, якоїсь такої ракетної, масової ударів, там, шахідів, всього руйнувань, цього не бачу. Але от іде тут загроза якось, знаєте, через якось військові, рух якось військовий, можливо, рух військової техніки, це буде якось під загрозою. Щось може бути тут стосовно якогось транспорту. Так, ну давайте подивимося ситуацію на східній, східній частині України. На жаль, там наш фронт, і тому війна, тому там не може бути, на жаль, гарних новин. Миру та спокою маю на увазі. Так, ну подивимося, яка небезпека на цьому тижні буде для східних областей України. Яка небезпека на цьому тижні очікує на східній області України? Що там, яка ситуація на східних областях України? Бачите, там такі ж люди і спати не можуть, жити не можуть, страх, відчай, страшне, прямо от страх.
Йдуть якісь розмови, домовленості, йде якесь, якась така начебто перемога на цьому тижні. Щось, бачите, ми можемо повернути, все ж таки ми можемо повернути на східних частинах по правосуддю. Щось, бачите, якийсь процес відбуватиметься. Тут, дивіться, бачите, якийсь рух. Просто рух іде, рух вперед, і щось іде, якась перемога. Але є і розпач, звісно, є і втрати великі, тут це, ну, не без того. Бачите, і якась інформація, яку ми можемо почути, яка просто буде дуже, ну, просто дуже буде така, ну, жахлива, яка просто завдасть дуже великих переживань. Ну, бачите, тут якась, якась реакція, якась така щось буде заподія, що ми почуємо, що буде завдавати великих страждань і болю. Бачите, руйнування, і жриця говорить, що це все такі таємні плани, але тут якісь руйнування будуть. Східні, східні частини України. Ой, жах, жах, жах продовжується, він не закінчується, на жаль. Дуже шкода, прям дуже-дуже шкода, що це воно все так вже надовго затягнулося. Давайте тепер подивимося північні. Північні частини області України. Що там, чого очікувати на цьому тижні? Північні частини України. Там, на жаль, Сумщину і Чернігівщину також обстрілюють з усіх сторін, Харківщину. Е, так, давайте подивимося, що там. Боже, ви влетіли. Так, північні частини України. Північні частини України. Що очікувати? Яка небезпека буде? Ситуація якось перевернеться, якось зміниться, можливо. Тут силу також застосовуватимуть. Карта ця вісімка кубків не відходить. Якісь тут будуть, начебто, щось, якийсь відхід, перехід, також рух. Також буде тут багато якось ілюзій, ілюзій, удари будуть, допомога туди буде на області йти. Щось тут, ну, удари можливі. П'ятірка кубків, відчай. Відчай такий на... Боже, не взятися. Відчай, ну, на тих, в тих областях. Розмови, ну і неможливість щось поки що вирішити. Ну, тобто там, знаєте, все затягнеться, все так, от все затягується, відбувається те ж саме, що й було, на жаль. І удари будуть, і, ну, так, як і було, так і буде, отак можна сказати. Так, покажіть небезпеку на південних областях України, в південних областях України. Покажіть небезпеку цього тижня, цього тижня для південних областей України. Небезпека. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, небезпека, південні. Карта воля. Щось якісь, можливо, знаєте, такі оманлива ситуація буде, П П О, можливо, буде працювати, допомога туди йтиме. Рівноважена ситуація, якась буде зачистка, щось буде перемога над кимось по зірці, щось якісь будуть захищені об'єкти, якісь будуть. Тобто тут буде, скоріше всього, спрацює П П О, спрацюватиме. Тобто щось буде під захистом, якась перемога, якийсь успіх буде, якийсь об'єкт, можливо, буде захищений. Щось також буде не влаштовано, тому, тому що будуть летіти і жахати. Тобто тут, на жаль, будуть все ж таки якісь, ну, от, прильоти, да, прильоти, польоти, тобто такі, які будуть жахати людей і от, ну, завдавати. Так, якісь також зміни будуть. Ну, прильоти будуть, на жаль, прильоти будуть. Тут всі карти говорять, бачите, про те, що буде тут якийсь, ну, от, ситуація не, ну, не з кращих, да, тому що е, щось можуть по хитрості, от по хитрості, карта хитрості, якісь е, дії застосовувати. Але, скоріше всього, що буде працювати наше П П О. Ну, такий був, таким буде, знаєте, цей тиждень. Деякі області буде більш-менш тихіше, західні області і центральні, начебто так, більш-менш. Ну, а північні, південні і східні тут уже більш складна ситуація. Тому сподіваємося, що все буде добре, сподіваємося на наше П П О, на наш захист і сили та мужності нашим Збройним силам України, щоб вони, ну, мали можливість і ту силу захищати нашу державу. Слава Україні! Ну і бережіть себе. На все добре.